Говорять Броди. Вітаю, шановні краяни, до вашої уваги програма районного радіомовлення. У Бродах урочисто відчинили двері в оновленому приміщенні жіночої консультації. Ця подія відбулась у середу на вулиці Гончарській, 14А, на другому поверсі. На першому працює аптечне відділення. На реконструкцію приміщення було витрачено 7,5 мільйонів гривень. Для нормального функціонування жіночої консультації закупили також нове сучасне обладнання. На урочисте відкриття завітали голови Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка та Львівської обласної ради Олександр Ганущин. Дуже важливо, що серед багатьох об'єктів, що були реконструйовані упродовж 2016-го на Львівщині, а їх більше тисячі, є об'єкти в галузі охорони здоров'я. Це, без сумніву, сприятиме покращенню здоров'я нації, у своєму виступі зазначив Олег Синютка. Чин освячення відновленого приміщення здійснив настоятель храму Воздвиження Чесного Животворящого Хреста міста Броди отець Ярослав Царик, який побажав лікарям чуйності та відповідальності, а в нове приміщення, призначене для здоров'я бродівського жіноцтва, аби частіше залітали ангели добра та світла і поменше лікарі діагностували важких хвороб. Голова обласної ради Олександр Ганущин побажав медичному персоналу та жіноцтву району добре почуватись в нових умовах, подякував підрядникам, директору з питань капітального будівництва Ярославу Кирику та виконробу товариства з обмеженою відповідальністю «Хосаро» Володимиру Сеху. Обидвом вручив подячні грамоти від Львівської обласної ради та Львівської облдержадміністрації. Вітальне слово медикам адресував обласний позаштатний акушер-гінеколог Ігор Потапов. Долучився до тих слів і завідувач відділення жіночої консультації Бродівської центральної районної лікарні Микола Серватнюк. Він, зокрема, висловив радість від того, що нарешті наше жіноцтво буде обслуговуватись у нових сучасних умовах, гідних наших жінок, та висловив надію, що із відкриттям нової жіночої консультації з сучасним обладнанням демографічні показники в районі покращаться. Опісля відкриття очільники області зустрілись із громадськими активістами, які лобіюють питання відкриття госпітального округу у Бродах. Відтак оглянули хід робіт у пологовому відділенні Бродівської центральної районної лікарні. Більше про цю подію у недільній передачі, а зараз коротко до інших новин.
Останнє засідання сесії Бродівської районної ради, яке пройшло 21 лютого, у контексті останніх подій було на диво спокійним. Після традиційного початку депутати одноголосно підтримали звернення депутатів Дитюка та Хорошого до президента України, Верховної Ради та Міністерства закордонних справ держави щодо визнання Російської Федерації агресором та окупантом. Відтак депутати попрацювали над уточненням показників районного бюджету на 2017 рік, обговорили питання розподілу залишків коштів загального фонду районного бюджету, освітньої та медичної субвенції, що утворилась станом на 1 січня 2017 року, розглянули виконання програм соціального захисту окремих категорій населення Бродівського району на 2014-2016 роки та соціального захисту окремих категорій населення району на 2017-2019 роки. І останнім у порядку денному стало призначення директора комунальної установи Бродівський районний народний дім, а також різне. По кожному з питань були прийняті відповідні рішення. На Львівщині стартував проект підтримки внутрішньо переміщених осіб та учасників бойових дій. Усім внутрішньо переміщеним особам, учасникам бойових дій та особам, які належать до уразливих категорій, допомагатимуть знайти роботу. Відповідний проект підтримки працевлаштування та самозайнятості стартував цими днями, про що повідомляють у Департаменті внутрішньої та інформаційної політики Львівської ОДА. До участі запрошуються внутрішньо переміщені особи з Донецької, Луганської областей та Криму, місцеві мешканці, учасники бойових дій, особи, які належать до уразливих категорій населення віком від 18 до 60 років та проживають у Львівській області. Проект підтримки організовує громадська організація «Центр жіночі перспективи» за сприяння Міжнародної організації з міграції та фінансової підтримки Європейського Союзу. Записатись для участі у програмі можна в офісі громадської організації «Центр жіночі перспективи». Додаткову інформацію отримати за номером телефону 295 50 60, 295 50 60, а також за номером мобільного 067 674 07 70, 067 674 07 70.
За сприяння Бродівської райдержадміністрації у районному народному домі 17 лютого пройшов благодійний концерт гурту «Побратими» із села Тараща Київської області, який приурочив свій виступ до третьої річниці подій на Майдані, а також пам'яті загиблих героїв на сході України. Виступ побратимів зворушив глядачів, а від районної адміністрації гостям щиро подякувала начальник відділу культури, національностей, релігій та туризму Марія Радзивіл. Організатором гурту є волонтер Марія із позивним «Квітка». Його інші учасники – це колишні бійці, що були задіяні безпосередньо у антитерористичній операції на сході країни, охороняли її від окупантів, а зараз опікуються упорядкуванням могил своїх побратимів та встановленням меморіальних знаків у їх честь. Крім того, організовують виступи на передовій для підтримки бойового духу наших захисників. І про спорт. У рамках проведення обласної спартакіади школярів Львівщини 11-12 лютого у місті Червоноград проходили обласні ігри із баскетболу серед юнаків. За довготривалий період команда юнаків Бродівщини уперше стала учасником у змаганнях з цього виду спорту. Честь району цього разу захищали учні Підкамінської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. За підсумками змагань команда здобула 5-те місце. Обласні фінальні змагання із волейболу серед юнаків пройшли у Сокалі 18-19 лютого. На груповій стадії наші школярі із рахунком 3-0 перемогли команду Пустомитівського району та команду Сокальського району 2. Наступного дня наша збірна у фінальних іграх за перше-третє місця перемогла команду Галицького району зі Львова із рахунком 3-1 та поступилась команді Сокальського району і у підсумку виборола друге призове місце в області. Така перемога стала можливою завдяки фінансовій підтримці Федерації волейболу Бродівщини. У 2017 році вперше з обласного бюджету передбачено підтримку підприємницької ініціативи учасників антитерористичної операції. Відповідне рішення ухвалила Львівська обласна рада на своєму засіданні, підтримавши програму підвищення конкурентоспроможності у новій редакції. Цьогоріч програма конкурентоспроможності доповнена пунктом про підтримку підприємницьких ініціатив учасників АТО. Зокрема, йдеться про можливість отримання кредитів для започаткування власної справи особам, які мають статус учасника АТО та зареєстровані у Львівській області.
З обласного бюджету атовцям компенсуватимуть частину відсотків за кредити. Відбір учасників програми проходитиме на конкурсних засадах. Конкурс оголошує Департамент економічної політики Львівської ОДА. Для участі у конкурсі учасникові АТО необхідно для початку отримати згоду банку щодо можливого отримання кредиту. Після цього подати свій інвестиційний проект у Департамент економічної політики Львівської облдержадміністрації, де він отримає свій реєстраційний номер. Важливо, щоб інвестиційний проект містив наступні розділи: вид діяльності, наявні чи потенційні виробничі можливості, наявний чи потенційний кадровий склад, конкретний напрямок використання кредитних коштів, очікуваний фінансово-економічний ефект від реалізації проекту, очікувані ринки збуту продукції та послуг. Оцінювання усіх проектів проводитиме експертна комісія за такими критеріями: інноваційність проекту, економічна обґрунтованість проекту, вплив реалізації проекту на створення робочих місць, економічна далекоглядність проекту. Кожного переможця буде повідомлено письмово особисто. Опісля переможці мають укласти кредитні угоди з тими фінансовими установами, які раніше надали згоду на кредитування. Розмір кредиту не може перевищувати 300 тисяч гривень і на термін не довше, ніж 3 роки. На сьогодні передбачено 500 тисяч гривень на видачу таких кредитів, і в разі реальної зацікавленості учасниками АТО програмою будемо відшуковувати можливості збільшити фінансування з обласного бюджету, наголосив голова Львівської облради Олександр Ганущин. Шановні краяни, на наступну інформацію варто звернути увагу батькам, усім, хто має дітей підліткового віку. В інтернеті шириться рух так званих груп смерті. То що ж треба знати батькам, аби їх діти не стали учасниками груп смерті? Це колись мама і тато переживали, де їхнє чадо допізна пропадає на вулиці, з ким спілкується і щоб, не дай Бог, не зв'язалось з поганою компанією. Сьогодні ж небезпека може підстерігати вашу дитину навіть вдома, особливо якщо вона годинами зависає в інтернеті.
Наприкінці минулого року у Маріуполі дівчинка-підліток наклала на себе руки, стрибнувши із 13-го поверху багатоповерхівки. Пізніше правоохоронці з'ясували, що це самогубство було частиною гри, на яку вона була підписана у соцмережі. Дівчинка лише виконала вказівки модератора, обпікала та різала руки, проштрикувала їх голкою тощо, а самогубство стало останнім завданням. Навесні 2016-го з тієї ж причини ліг на рейки поїзда львівський школяр. Поруч поставив увімкнений фотоапарат і зняв свою смерть. У сусідній Росії за останні роки таких трагедій сталося десятки. Потроху мода докотилась і в Україну. Тож, що батькам потрібно знати про групи смерті у соцмережах і як вчасно визначити, чи дитині загрожує небезпека? Мешканка Хуста Закарпаття, засновниця благодійної громадської організації Марічка Куделя 8 лютого на своїй сторінці у Фейсбук залишила повідомлення. Шановні батьки, перевірте групи, у яких перебувають ваші діти у соцмережах. Якщо серед них зустрічаються ті, що містять у назві фрази «Кити пливуть угору», «Розбуди мене у 4:20», «Тихий будинок», «Море китів», «Дитина ваша у небезпеці». Жінка каже, що випадково у соцмережі ВКонтакті наткнулась на ці групи, а оскільки має власну дитину, почала хвилюватись та вирішила застерегти інших. У назвах цих пабліків слова «кит» або «метелики» вибрали не випадково, адже, як відомо, кити викидаються на берег, учиняючи самогубство, а метелики живуть лише одну добу. Виконати усі завдання смертельного квесту від модератора потрібно упродовж 50 днів. Цьому теж є пояснення. Це посилання до книги «50 днів до мого самогубства», героїня якої упродовж цього періоду має визначитися, хоче вона жити далі чи ні. Учасникам дають номери, призначають день та спосіб смерті. Причому є докладні покрокові інструкції, як саме потрібно звести рахунки із життям, наприклад, зняти верхній одяг чи записати відеозвернення. Після цього майбутня жертва отримує наступне завдання. Зазвичай ці групи смерті найбільш відвідувані близько 4-ї години ранку. Саме у цей час батьки вже міцно сплять, а сонна свідомість підлітка ослаблена, тож у його голову легко втовкмачити усіляку маячню. Потрапити в групу непросто. Пошуковики в інтернеті видають назви цих груп, але окрім страшних картинок, сумної музики та депресивних висловів, там нічого немає.
Діти, які потрапляють під вплив модераторів смертельного квесту, малюють китів. У поліції кажуть, що знайти та покарати організаторів цих соцгруп не так просто, хоч є і в Кримінальному кодексі стаття за доведення до самогубства. Потрібно довести, що певна особа саме цей конкретний заклик сприйняла серйозно та наклала на себе руки. А закрити усі ці соцгрупи на загальнодержавному рівні немає ані обладнання, ані грошей. Тож єдиний вихід – батькам самим пильнувати, де, з ким і коли спілкуються ваші діти у інтернеті. Найчастіше жертвами модераторів таких груп смерті стають діти, котрим у сім'ї бракує спілкування. На цьому наголошує дитячий практикуючий психолог Діана Гончар. Мама, тато цілими днями на роботі, увечері зайняті своїми справами. Сісти та поговорити із дочкою чи сином-підлітком, так би мовити, по душах ніколи. От дитина цілодобово й сидить у тому інтернеті, шукає собі символічних друзів, починає комусь виливати душу. А підліткова психіка, як відомо, дуже схильна до навіювання, переконання. Крім того, вважаю, каже психолог, що справу з такими спільнотами мають ті діти, яким у житті бракує проблем. Вони шукають собі якихось пригод, аби картинка перед очима змінювалася. Для них це драйвово, прикольно. На жаль, досить часто батьки починають помічати це лише тоді, коли вже надто пізно. Не буває так, що дитина сьогодні вступила в такий паблік, а завтра скоїла самогубство. Це триває певний період часу, тому батькам варто приглядатись та прислухатись до своїх дітей, які у них думки, які слова періодично проскакують. І головне, більше спілкуватись зі своїми дітьми, обговорювати їхні проблеми. Попри все, знаходити час, аби ваша дитина виливала душу вам, а не якимось примарним друзям у соцмережах. І знову до вашої уваги, шановні краяни, поради від 104-річного карпатського мудреця Андрія Ворона «Як жити довго у здоров'ї, щасті та радості». Наступна порада говорить: камінь, що котиться, мохом не поростає. Не нарікай на нужду, нещастя і невдачі. Це твої найкращі учителі. Я помітив, що в таборах, де було голодно і холодно, молитовні люди чулися здоровими і міцними духом.
Будьте як вода. Нема перепон, вона тече. Гребля, вона зупиняється. Прорвалася гребля, знову потече. У круглому посуді вона кругла, у чотиригранному – чотиригранна. Тому вона і найсильніша. І дерево живе доти, доки гнеться. Будь і ти гнучким, і м'яким, і тілом, і душею. Приймай усе, що випадає тобі на долю, як хворі приймають ліки. Уздоровлення тіла – ось смисл цих ліків. Приймай смиренно все, що з тобою станеться, навіть найгірше, бо смислом гірких прикростей є духовне здоров'я і цілісність життя. Не бійся смертного часу, це ж тільки поклик від земної долі, і ти завжди мусиш бути готовий віддати Богові те, що від нього одержав. Більше рухайся, камінь, що котиться, мохом не поростає. Клопоти нас тримають на землі. Не ухиляйся від них, але і не давай їм панувати над тобою. Ніколи не бійся починати і вивчати нового діла, і обновишся сам. Але рухайся із смислом. Ми дивуємося, чому так легко плаває риба у товщі води, чому так легко літає, майже не махаючи крильми птах у повітрі, чому такий спритний кріт у твердій землі. Тому, що вони знають свій ритм, чергування сили та спокою. Усе життя цьому треба вчитись і нам, усвідомлено вслухаючись у кожну клітинку, чого вона хоче. А найкраще – це робити при ходінні пішки. Навчишся володіти своїм ритмом і будеш як риба у воді, як птиця в небі. І все задумане здійсниться, а життя буде легким. Відвідуй церкву, допомагай людям, провідуй знайомих, не забувай про родичів, не занедбуй дружби, мандруй пішки околицями, читай щодня мудрі книги, сам записуй думки. Як ревний чернець завжди перебуває у молитовному стані, так і ти перебувай у стані пізнання. Я ніколи не був на курорті, жодну неділю не пролежав. Мій відпочинок – це зміна занять. Нерви відпочивають, коли трудяться руки. Тіло відновлює сили, коли працює голова. Мене питають молоді: діду, не набридло вам стільки жити? Ні, це не моя жура. Але мені однаково, чи проживу я 100 днів, чи 100 років. Я однаково проживу їх у тихій радості, вгадуючи кожної хвилини, що від мене чекає Бог. Я дивлюсь на світ його очима, його вухами слухаю.
Дослухайтесь і ви, шановні радіослухачі, чого хоче від вас Бог. І хай Він вас благословить бути здоровими і щасливими на довгі літа.
Компанія «Продюсерський центр 6 секунд» для підтримки та збереження цілісності України у рамках всеукраїнського туру презентує нову концертну програму володаря двох золотих дисків Степана Гіги.
Не буває дороги,
«Дорога до храму, за тебе все віддам».
Дороги до храму.
За участі заслуженої артистки України Квітослави та юного містера світу Степана Гіги молодшого. Місто Радивилів, 25 лютого, субота, міський будинок культури, початок о 16-й. Місто Броди, 26 лютого, неділя, РНД, початок о 15-й. Замовлення квитків за телефоном 066 084 64 67 та 068 68 12 674. Частина коштів, виручених з концерту, буде перерахована на підтримку української армії.
Циганка ворожила, карти клала із колоди, обіцяла не торкнуться долі нашої незгоди. Ворожила, обіцяла, підморгнула на прощання, та чомусь нам не сказала берегти своє кохання. Ворожи, не ворожи, та коли в душі пітьма, ти мені що хоч кажи, а кохання в ній нема. Карти ляжуть всякі так, поміж дама з королем, та коли душа пуста, поселяється в ній щем. Жили ми благополучно, все як випало на картах, зберегти своє кохання нам здавалося не варто. І коли прийшла байдужість, Не помітили ми навіть, спопеліли наші душі, чорний бал розлука править. Ворожи, не ворожи, та коли в душі пітьма, ти мені що хоч кажи, а кохання в ній нема. Карти ляжуть всякі так, поміж дама з королем, та коли душа пуста, поселяється в ній щем. Ворожи, не ворожи, та коли в душі пітьма, ти мені що хоч кажи, а кохання в ній нема. Карти ляжуть всякі так, поруч дама з королем, та коли душа пуста, поселяється в ній щем.
І на завершення випуску кілька оголошень. У середу 1 березня о 10 годині у приміщенні Бродівської районної ради відбудеться останнє засідання діючої громадської ради при Бродівській райдержадміністрації. З нагоди відзначення 203-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка 9 березня 2017 року у читальній залі Центральної районної бібліотеки о 10 годині розпочнеться конкурс молодих виконавців власної поезії та прози з нагоди відзначення 203-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка «Ми діти твої, Україно». Заявки приймають до 7 березня 2017 року у Центральній районній бібліотеці. До участі запрошуються усі бажаючі. Також нагадую, що у неділю 26 лютого на території Голубицької сільської ради відбудуться поминальні заходи з нагоди вшанування жертв трагедії села Гута Пеняцька. Початок о 12 годині. Долучатися до заходів можуть усі бажаючі.
І наостанок сьогодні, у п'ятницю, 24 лютого, у місті Броди на вулиці Золотій пройдуть заходи з відзначення 98-ї річниці від дня народження Петра Полтави. Початок о 12 годині. На цьому випуск районного радіомовлення завершено. На усе добре, нехай щастить. Гарного і мирного вам дня, шановні краяни.